Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, сьогодні на Росії відбулася зустріч між двома диктаторами. Мова буде йти про Лукашенка і про Путіна, хоча я б не назвав би це якоюсь такою офіційною зустріччю, це можна вважати черговим звітом білоруського васала Лукашенка перед своїм господарем Путіним, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз будь-яка суб'єктність Білорусі, тим паче під фактором того, що Лукашенко насильно втримує владу у цій державі, вона не має, ця суб'єктність, будь-якого фактажу і будь-якої реалістичності. Варто знову таки відзначити, що Росія, вона повністю намагається поглинути Білорусь під свої інтереси. Але зустріч така вчергове знову ж таки відбулась, і вона стосувалася в першу чергу питання перебування вагнерівців у Білорусі, так, після невдалого мятежа з боку їхнього керівника Пригожина. Лукашенка, знову ж таки, забувши прийняти пігулку для того, щоб тримати свої мізки, ну, хоча б в якійсь більш-менш реалістичній картинці життя, почав говорити, що вагнерівці там рвуться, знову ж таки, до Польщі, він їх, знову ж таки, стримує. І, відповідно, які ось вони молодці, вже готові брати Польщу і Варшаву. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це, знову ж таки, маячня диктатора Лукашенка, в яку ні Лукашенка, ні, знову ж таки, Путін не вірить. Це чергова промивка мізків громадян як з боку Білорусі, так і з боку Росії. Тобто це обговорювалось. Можна припустити, що обговорювалась тема розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. І про це говорили західні, знову ж таки, видання. Але варто відзначити, що також зазначали, що білоруси, вони до цієї ядерної зброї не мають підходу. Тобто зброя знаходиться на їхній території, але ключ до її використання, він знаходиться в Кремлі. Тобто це така певна музейна вітрина, в яку може прийти, знову ж таки, Лукашенко і його білоруські прихвостні, але не більше, ніж подивитися на саму тактичну ядерну зброю. Ну і третя тема, яка, напевно, знову ж таки обговорювалася між диктаторами, це прохання про якісь чергові кошти. Ну, а Путін у відповідь, знову ж таки, прохає Лукашенка про допомогу у війні проти України. Тому, якщо загалом аналізувати цю зустріч, то варто відзначити, що крім Лукашенка і Сі Цзіньпіня, якихось інших гравців, так, міжнародного рівня на Росію не приїжджали, і це знову ж таки говорить про ще більшу ізоляцію російського диктатора від зовнішнього світу. Єдиний, хто до нього може прилетіти, це знову ж таки Лукашенко і Сі Цзіньпін, але це було ще в березні дві тисячі двадцять третього року. І, відповідно, Сі Цзіньпін свої питання, які були необхідні для Китаю, він вирішив. Тому в даному випадку Лукашенко, Лукашенко Путін може задовільнитися лише зустрічю із таким диктатором, як Лукашенко. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!